День п'ятий. Розважання. Святий Тадей, чудесний помічник і заступник в навчанні та екзаменах. Святий Тадею, ти мав спільне ім'я з Юдою Іскаріотом і вважався за нього, тому спочатку вірні тебе не вшановували, але зараз ти радо спішиш на допомогу тим, хто звертається до тебе. Очевидно, Ісус Христос. Прагнучи винагородити його за це мимовільне довголітнє забуття, радо прислуховується до численних прохань, а повага і слова святого Тадея з кожним днем зростають. Один юнак мав скласти важкий екзамен з профілюючої дисципліни. Тим часом слабке здоров'я і майже цілоденні заняття не дозволяли йому підготуватися достатньо до екзамену. Огорнула його зневіра і пригноблення, а нарешті й розпука. Тоді пригадав він собі, що опікуном у важкій годині є святий Юда Тадей. До нього й звернувся він з гарячими молитвами про поміч, обіцяючи відправити подячну дев'ятницю і подати до журналу посланець нашого Ісуса Христа допис. Про одержану ласку, яка була радість і вдячність цього юнака святому апостолові, коли екзамен успішно відбувся, незважаючи на поганий стан здоров'я в той день. Із цього видно, що святий Тадей дійсно уважно вислуховує земні молитви і випрошує для всіх шанувальників необхідні ласки Божого милосердя. Постанова! Постановляю не пропускати жодного дня без коротенької молитви чи хоча б зітхання до святого Тадея, і то не лише з проханням для себе, але й з метою вшанування його щирої доброти для всіх тих, хто звертається до нього. Молитва О святий Тадею, з вірою в тебе відганяю неспокій і тривожні думки. Ось за чотири дні я закінчу дев'ятницю до тебе, а чи вислухаєш ти мої благання, чи ж зважиш ти на мою розпуку і потребу порятунку? О святий Тадею, не дай впасти у зневіру. Я твердо вірю, що ти вислухаєш мої благання. О, я бачу тебе, як ти подаєш моє прохання Ісусові Христові і заступаєшся за мною. Дякую тобі, мій покровителю, проси Бога і виєдна для мене те, про що я в тебе благаю. Отче наш, пущу усі на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенні підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.